Мене забулила власна бабуся. Частина друга. Вчора я записав відео про те, що я поскаржився вам про свою бабусю, яка вважає всі мої оці зйомки, це все єрунда, і краще б я пішов на завод і не поплюжив прізвище родини. Сьогодні вона мені написала в Вайбері, що я ще сильніше її образив, що я дуже поганий внук. Але ми все одно помирилися, і вона читала коментарі, вона казала: "Боже, я не думала ніколи, що люди звернуть на таку дурню увагу і взагалі будуть тебе дивитися". Тому дякую кожному з вас, хто написав мені добрі слова. Взагалі жодного поганого я не побачив. Дуже вам дякую. І якщо вам не складно, та й на цьому відео щось дуже гарне для бабусі напишіть, бо вона читає коментарі. І я читаю. Дякую. <laughs> Третьої частини не буде. Ми з бабусею помирилися, але вона все одно вважає, що ці всі відео — це шляпа повна. Ну а що робити? Ну,